Вітаю вас, дорогі мої рукодільниці, в'язалочки. Готуюся до саме в'язального відео і хочу показати, що ж у мене з моїми процесами. В павутинці для онучки в'яжеться рукав. Там я вже скоротила петлі підрізів і вчора переклала на маленькі коротенькі спиці, тому що захотілося мені переробити рукав в дончиній біленькій павутинці. Зараз покажу. Ну, хто мене дивиться, той бачив, що я в'язала ось такий оцей верхній візерунок. І пров'язала я, он, бачите, я позначаю один рапорт дев'ятнадцять там рядів, ну там то двадцять, бо ще ж є, ну, наче виворітні, але ж він йде по, по лицьовому. І е, виходить, що дев'ять вже другого рапорту. Мені не сподобалося, що ось тут було два накиди, і там мені не подобалися ці великі такі отвори. Я на нього дивилась, дивилась, я вам чесно скажу, що мені його, я якось я боялася до нього братись, бо я бачила, що воно щось мені не подобається. І от вчора ввечері, вірніше в день, десь мені трапився на, в Інстаграм кілька візерунків, і я вибрала собі інший візерунок. Перемалювала я з фотографії ось візерунок такий. Тут рапорт десять петель в ширину, там було двадцять п'ять петель, а тут десять петель в ширину і теж дев'ятнадцять у висоту. І я вчора, розпочавши пізно ввечері, ну, думаю, я таки розмот-, розпустила те, що було, намотала на два клубки разом. І мені потрібно було вийти на ту саму довжину. І як ви можете бачити, ось тут я вже цей дев'ятий рядочок я вже пройшла. Зараз я щось підставлю, щоб було вам видно. Ну, ось видно лежить, але ж, але ж не видно, який саме візерунок. Ось такий у мене тут візерунок, як ви можете бачити.
І мені це більше подобається, отож продовжую працювати. Доброго ранку, вітаю всіх своїх глядачів. Сьогодні у нас вісімнадцяте липня, і от зранку у нас іде дощ. Дощу треба, а дощ – це нагода пов'язати. Отож сьогодні буде в'язальний день. Вирішила з вами побалакати та й беру внучкину павутинку, бо на дончині там ажур і треба слідкувати за візерунком. Для чого я це зробила? Хочу я вам розказати, що сьогодні день народження у мого найменшого онука Мирославчика. Йому сьогодні виповниться рік від дня народження. І згадую я минулий рік, як це відбувалося. Мені було на другу зміну. Телефонує зранку Юля і каже: мам, ти не можеш приїхати до мене, допомогти, там в коридорі вони ремонт робили, почепити гардину. Я кажу, зараз приїду. І візьми з собою на всяк випадок е, щось переодягатися. Бо щось мені здається, що чи не поїду я сьогодні в пологовий. Е, я кажу, ну добре. Приїхала я до неї, там і гардину почепила, і стелю помила, а вона ходить, бачу, що якась вона така, знаєте, ну, не така, але мовчить, щось там собі робить тихенько. І от тут десь чи е, після одинадцяти вона каже до... Там є дядько, їм допомагає, каже, що певно будемо їхати, бо вже десь її почало, казав, той підбирати. І, ну, так як зять не міг бути присутнім, то поїхала я, зателефонувала я до своєї напарниці. Вона каже, без проблем, я попрацюю, потім десь за мене попрацюєте. І отож ми поїхали Пологовий. Я заїхала в Аврорі, купила якісь крокси, щоб перезутися, бо в мене не було на роботі. То в мене є перезувачка, але ж ну, не, не в ту сторону їхали. <laughs> Ми приїхали і нас зразу ж оформили. Ну і може ми там зо три години побули. І народився наш Мирославчик. Я була присутня і я перерізала пуповину. Уявляєте? <laughs> Таке, отаке було. Рік якось так бігом пройшов всякими такими проблемками якимись. Ну, які проблемки? Життя! То щось те, то щось те, то щось те. Слава Богу, рік пройшов, хлопчик наш росте. Періодично приїжджають до мене, я їжджу до них туди. Та й таке, <laughs> казала вона, мама, може, може б я пішла б на роботу, а ти побула з Мирославчиком. Я кажу, доця, я хочу два роки поробити, щоб, може, мені додається пенсія. То кажу, так, що посидь ще вдома. Та й такі справи. Отож, сьогодні у нас іменинник, десь я ввечері поїду. Особливого святкування не буде, бо не на часі. Але ж привітати треба. А в нас іде дощ, і я сьогодні буду в'язати. Працюю я над павутинками. З ремонтом я завершила, вже все поскладала на місце, ну ви там бачили попереднє відео. Не все я зробила те, що я хочу, бо мені, як то кажуть, не вистачило грошей, <laughs> бо гроші це таке, що вони мають властивість діватися. Треба ще мені замовити чи ролети, чи жалюзі, я ще не придумала, бо ж в мене поки нема за що. Ну, таке якесь там ще є пару тих гривнів, але ж у мене і внучок іменинник, і доня іменинниця, і дітям п'ятнадцять років, як одружилися, щось теж треба привітати. І, ну, значить, я ролети чи жалюзі ще не замовляю. Пізніше обійдусь поки. І, звичайно, на підлогу теж поки нічого не купую, бо хай почекає. Отаке у мене. Отаке я вам хотіла розказати. Дякую, що слухаєте мене. Таке я люблю поговорити сама, та й <laughs> не хватає мені спілкування. До нових підключень. Чуєте?
Який в нас дощ іде? Розрядився телефон, прийшла за зарядним. Хай йде, якби біди ніякої не було, а дощу треба. Поміж в'язанням мию і просушую смородину чорну, хочу заморозити. А ще вчора косила в садку траву, бо виросла, і знайшла кілька яблук, солодкі вони, цукеркове, мабуть, називається. То зараз я собі зроблю оладок з яблуками. Нарізала дрібненько яблук. Зараз посмажу собі оладок з чайком поїм і буду на тринадцять двадцять п'ять їхати в гості до іменинника нашого. Дов'язую вже, як ви бачите, другий моточок пряжі. Думаю, аж зважу. Ну, п'ять, тут п'ятдесят п'ять грамів, бо ж спиці теж щось важать. Дуже гарний розхід йде. Це ж я майже вже вив'язала один рукав. Дуже задоволена. Отож, продовжую працювати. Ще трішки і буду приєднувати третій моточок. Ну, вже заодно і Юліну зважу. вісімдесят два грами, але тут, я так розумію, спиці ж більше важать, бо це довший тросик. І ще й спиці самі довші, там коротенькі. В'яжу я ось таких двох бунтиків середини.
Звичайно, я задоволена, дуже такий малий розхід іде. Тут, вважайте, я теж, ну, більше як половину рукава зв'язала. Зараз, мабуть, там приєднаю третій моточок до тієї зеленої павутинки, а тоді перейду на цю. Ну, от і приєднала я вже третій моточок. Певно, поки що припиню в'язати рукав на цій павутинці. Сьогодні вранці я поставила ось цей рожевий маркерочок. Так що ви бачите, як багато я вже пров'язала. Зараз я приміряю. Ну, тут, звичайно, ще треба в'язати, але ну, просто в'яжеться, бо ж просто лицьова гладь іде. Зараз переходжу до в'язання біленької павутинки. Погода сприяє, зранку дощ, захмарене, так що нічого таке робити не будеш. Слава Богу, що є таке хобі, що можна сидіти і в'язати, а не просто сидіти в телефоні чи в телевізорі. Побажайте мені успіху! Примірка то примірка. Ось приміряю ще рукав від Юліної павутинки. Я так розумію, ще, певно, зо три рапорти треба пров'язати цього візерунка. Він не важкий і мені дуже подобається ажур в'язати. Це якесь таке дійство. Ти дивишся, <laughs> рахуєш. Тут десять петель в рапорті і тут сім рапортів в ширину йде. Отож, зараз я буду в'язати оцей рукав. Потім покажу, що вийде. Поставлю зараз маркер, що в мене тут є. Поставила я голубий маркер і буду працювати. Ось стільки я пров'язала. Задоволена. Хочу показати, що я завершила ажур на одному рукаві. Я просто закрила В'язання ниткою, далі буде в'язатися лицьовою, зменшення петель і якийсь манжетик буде. Ну, а поки що ось так. Звичайно, я задоволена, але я вже дуже довго в'яжу, треба трохи десь відпочити. Вітаю вас з вівторком. Сьогодні двадцять друге липня, і я ще з пів шостого в'яжу рукав дончиної павутинки. Дуже хочу завершити. Вчора вона поміряла і так стішилася, бо справді гарні ажурні рукави. Мені ще небагато залишилося. Як ви можете бачити, зараз я буду вже п'ятнадцятий рядочок рапорту в'язати. А ви теж так робите, як я? Ось записую, використовую упаковочку від пряжі, закладаю де рядочок, щоб не губитися. І так працюю. Всім гарного, тихого дня. Придумала закрити рукавчики айкордом з двох петель. Мені подобається. Ну от, павутинка для донечки, рукави зроблені. Низ тут отак. Я сподіваюся, що як я його тут відпарю, поперу відпару, то воно буде цими такими зубчиками. Але я дослідила, що горловина тут велика. Тепер я хочу підняти петлі і айкордом обробити теж горловину. Так що мені ще така предстоїть робота. От таке. Зважу свою павутинку. дев'яносто дев'ять грам. Ну, ще ж я маю там обробити горловинку. Ну, ще хай один грам, да? Ну, сто грамів. Це взагалі супер. Я дуже задоволена. Розклала свої павутинки. Ви знаєте, я б сьогодні могла б і доробити ту горловинку.
Але я трохи накосилася і чую дуже руку. Ну, до двадцять восьмого липня, коли в моєї доньки день народження, я сподіваюся, що я таки дороблю. Можливо, і ввечері сьогодні буду в'язати. Дуже зашурувалась біла павутинка, бо ж довго в'яжеться, рукави то чисте, чистіші, але і ту, і ту треба прати. Отож, в цьому <laughs> відео нема кінця. Якщо вас цікавить, як я справилася, я вас буду чекати в наступному відео. Дякую всім, хто подивився це відео. Всього вам найкращого, будьте здоровенькі!